Ситуація в бригада продовжує, 4-та бригада Національної гвардії продовжує виконувати задачі. Власне, і батальйон «Свобода» в складі Національної гвардії. Ситуація на Донеччині надзвичайно складна, вже котрий місяць інтенсивність обстрілів, на жаль, не вщухає. Тобто, дійсно були певні перегрупування ворога, коли трошки була зменшена інтенсивність обстрілів, власне, прицільних обстрілів, але хаотичні обстріли ворога, на жаль, продовжуються.
Пане Володимире, а чи можу я запитати, які напрямки ворог атакує найпотужніше і чи спостерігається, можливо, якась закономірність? І як поводяться рашисти після чергової бавовни у них в тилу?
Власне, всі бійці української армії, те, з ким ми зараз спілкуємося, з ким підтримуємо зв'язок, тримають кулаки за наших побратимів на Херсонському напрямі, на Харківському, на Ізюмському напрямку. Це додає нам бойового духу, віри і бойового духу щодо знищення окупантів. Власне, ми теж продовжуємо, бійці нашої бригади теж продовжують знищувати окупанти на власних напрямках, на наших напрямках. І те, як москалі реагують, вони традиційно роблять хаотичні обстріли там, де їм дозволяють вогневі засоби. На щастя, чим більше у нас з'являється західної артилерії, західного озброєння, боєприпасів, тобто високоточних боєприпасів, високоточної артилерії, тим спокійніше почуваються українські солдати, адже основна мета, головна мета кожного командира, кожного командира роти, взводу, відділення тощо – це звільнення наших територій, це захист захистити мир і спокій українських громадян, але все ж таки це все треба робити з розумом так, щоб берегти наш особовий склад українських воїнів.
Ми давно про це говорили, і це не секрет. Рашисти на окупованих територіях хапають чоловіків де тільки можуть і відправляють у військо. А як от цікаво вас спитати, поводяться мобілізовані з ОРДЛО у бою, чи знаєте?
Власне, мобілізовані з ОРДЛО, самі окупанти, на жаль, їх називають одноразовими, тобто методами Другої світової, методами Жукова просто беруть і відправляють на бійню мобілізованих бійців. Що їх спонукає йти на вірну смерть і ставати в лави окупантів, мені достеменно невідомо, адже це повна дурість з боку будь-якої людини ставати в армію окупантів, в армію орків, йти на вірну загибель, тому що їм не дають ні нормальних бронежилетів. Ми бачимо зараз безліч матеріалів З фото, відео полонених. Так само на наших напрямках, те, що ми брали в полон так званих мобілізованих одноразових бійців, то вони без бронежилетів, з автоматами, наче такими, що вже хтось використовував, тобто другий, третій, четвертий хазяїн цієї зброї, автомата. Так само, на жаль, ну, так само цим бійцям дають там металеві каски, без засобів зв'язку, без координації. Таке враження, що їх просто посилають: йдіть по цій вулиці, йдіть по цій дорозі, йдіть по цьому лісу, поки вони не стануть живою мішенню. І в більшості випадків так і є. Власне, ми навчилися протидіяти цій тактиці ворога вижженої, випаленої землі. Яким чином, ну, не хочемо повністю розкривати карти, але ворог робить так, що він випускає тисячі, сотні боєприпасів, тонни боєприпасів по хибним цілям, відправляє піхоту в атаку там, де, ну, скажімо так, піхота нічого не може добитися, а просто стає живою мішенью. І ну, такий спосіб захисту, такий спосіб динамічної оборони має бути застосований по всій лінії фронту. В принципі, він приносить певні результати, коли наша армія переходить в контратаку. Тому ми іще раз вкотре вітаємо певні успіхи нашої армії, але загалом те, що на Донецькому напрямку, то ворога недооцінювати не можна. Ворог є коварний, підступний, і коли його заганяють, а власне так і відбувається, тобто його заганяють, то він ще стає шаленішим, тобто ще більше хаотичніші обстріли. Тобто, ну, таке враження, що ворог намагається на Донецькому напрямку компенсувати певні невдачі, але, на щастя, йому не вдається просунутися вперед на Донецькому напрямку, тобто оборона міцна.
Пане Володимире, а ви вже казали про мобілізованих, так, СУРДЛО. А от взагалі, чи мали ви нагоду спостерігати за моральним станом ворога? Наскільки він, ну, який він зараз?
Те, що ми бачили, наші аеророзвідники при виконанні задач, там, ну, коли ворог намагався просунутися вперед, потрапив в певну нашу пастку, тобто там, ну, декілька десятків супротивника, коли вони потрапили в нашу пастку, вони там просто годинами сиділи, ховалися, хрестилися, поки наша артилерія знищувала ворога. Тобто в них немає ніякої координації, ніяких, ну, вони, власне, таке враження, що просто як стадо овець, яких послали на бійню. От, на жаль, реалії такі.
А разом з тим надходять повідомлення і навіть фото, що маріупольці малюють на вулицях українську літеру «Ї» на знак спротиву проти окупантів. Ну, ті, в свою чергу, звісно, влаштовують облави, полюючи на партизанів. От наскільки наші військовики на Донеччині відчувають підтримку і підпільників, і мирного населення?
На Донецькому напрямку, на тих напрямках, на яких ми виконували задачу протягом всього часу, там,
Пане Володимире?
уже починаючи, коли батальйон «Свобода» перейшов до виконання, так, то були як і патріотично налаштовані мешканці, які максимально надавали підтримку, допомагали, так, на жаль, були і ті, які пізніше, вже коли ми бачили, зокрема, там Рубіжне, Сєвєродонецьк, коли вони починали там по матеріалам, які потрапляли на відео, допомагати окупантам.
Так, чути.
Неоднозначна ситуація, але в будь-якому випадку дуже багато громадян, що в Лисичанську, що в Сєвєродонецьку було, що в Бахмуті. Взагалі Бахмут дуже українське місто.
Пане Володимире?
Тобто і багато української символіки, Слов'янськ, Краматорськ теж українські міста.
А, чуємо вас, так.
Тобто там, де відносно, я не можу сказати повністю мирно, а там, де немає прям передової, там, де люди живуть на Донеччині, то люди все ж таки в більшості, в великій більшості є україномовними і україноналаштованими.